Григорій Сковорода. Фабула "Як тільки сонце вечір запалило". Читає Анастасія Калініченко. Як тільки сонце вечір запалило, і небо скрізь прозоро затремтіло, на ньому зорі зблиснули прекрасні, як камені коштовнії, алмазні. Фалес тут крикнув: "Гейно, бабо люба, чого це, баба, розпустив ти губи? Набридло, бабо, на одному місці, хотілося б до зір мені полізти". Потюпала вперед стара із хати, а слідом мудрість суне дурнувата. Зійшли угору, стали на просторі, звідкіль дивитись зручно і на зорі. Та мудрість впала і забила вухо. "Ой, бабо, вже гукає, чути туго. Чого ж тебе понесло туди, діду? Як вже прийшов сюди, тримайся сліду, не може і канави розпізнати, а лізе в небо зорі рахувати". Додому баба повела старого, та вуха він таки позбувсь одного.